Це ми забираємо подарунки, які є нагородою за правильні відповіді про японську культуру. Не всі мали бажання відповідати, соромились, але ми знайшли щасливчиків, які смакували наші страви. Та ми розуміємо вас, адже навіть ведуча трішки нервувала. Врешті-решт, дивіться, як це було.
Друзі, як вам нова рубрика від... Як вам ваш... Нова рубрика? Друзі, як вам нова... Як вам наша нова рубрика? Ем... Друзі, як вам наша нова рубрика? Залишайте коментарі та чекайте нових сюрпризів від SUSHI WOK OUT. Доброго дня! Вас вітає SUSHI WOK OUT. І сьогодні ми даруємо смачні подарунки за три правильні відповіді про Японію. Чи можливо вас запитати? Е, що використовують для загортання суші ролів?
Е, листки.
Норі?
Норі, норі.
Правильно. Е, що означає слово темпура в японській кухні?
Щось гаряченьке.
Е, смажене.
Смажене е, в клярі.
В клярі, в клярі.
Правильно, це правильна відповідь. І також третє запитання – це як японці вітаються між собою?
Слава Україні! <laughs>
Ну, так було б дуже добре, але ні.
Ні, ні сяо?
Ну, щось таке.
Хуяо?
Ну, так, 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 да.
Так, так, так.
Так, все. Ви відповіли правильно на всі три запитання, тому ми даруємо вам е, приємні подарунки від SUSHI WOK OUT. Це...
Дякую. Так, дякую, дякую.
Дякую вам. Доброго дня. Вас вітає SUSHI WOK OUT, і сьогодні ми даруємо смачні призи за правильні три запитання, якщо ви відповісте про Японію. Чи можна вас запитати?
Так, я готова.
Як називається японський порошковий зелений чай?
Я знаю відповідь, це матча.
Ви п'єте її?
Так, я п'ю. Зелена моя улюблена.
Це супер. Так, далі. Так, наступне питання у нас: як називається найвища гора Японії?
Найвища гора Японії. Фудзіяма?
Так, це вірно. Так, і третє запитання – це як називається тради- традиційний японський одяг?
М, Я кімоно тільки знаю із одягу.
Так, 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 це вірно, да.
Да? Вірно?
І ви отримуєте смачний приз від SUSHI WOK OUT. <laughs> Це вам.
Дякую, дуже приємно.
<laughs> Супер. Доброго дня! Вас вітає SUSHI WOK OUT, і сьогодні ми даруємо смачні призи за три правильні відповіді про Японію. Чи готові ви відповісти?
Так, готова.
Е, перше запитання – це яка столі- столиця Японії?
Токіо.
Це правильна відповідь. Далі. Як називається мистецтво складання фігурок із паперу?
Орігамі.
Це правильна відповідь. І третє запитання: як називається японський меч самурая?
Ой, чесно, це дуже тяжко, я не знаю.
Дякую.
<laughs>